Ми нарешті купили цю обкакану Нутелла.
Морозиво.
Я взяла ті дві ложечки і зараз його попробую. Я вже бачила цю колабу. Ну так, Я дуже хочу.
Чекай, чекай, чекай. Абду. Ой.
Давай.
Ой.
Так, тут поки що шоколад такий. Вау. Так.
Ой, тільки Абду взяла.
Угу. Вау. Тут прям шоколад такий.
Срачка, пердячка.
Його фіг відкриєш. Ну, коротше, дай. Ми тут ледве виколупали, але зараз ми це попробуємо. А ви, люди, будь ласка, дочекайтесь. <clears throat> Частину там, де я буду робити косплей на це саме морозиво. І так, плюс косплей я буду робити кольор. У мене дуже похожий кольору помада. Похоже виглядає до кольору цього морозива. Як бачите, ви от такий кольор. Я буду такого самого кольору помада. У мене так само такий більш шоколад, такий як тофлений шоколад буде виглядати. На любителя шоколаду, ну це. Ой-ой-ой, на любителя морозива шоколаду. Так. Для мене, ну, це 7. 7, 6, може 8. Це таке вже. Я не дуже люблю шоколад морозиво. Але мем. І ще якісь там люди, які люблять шоколадне морозиво. Хай я вам раджу оце от нутелла. Така типу баночка нутелли. Я вам раджу, да, воно дуже смачне. Воно не таке супер солодке, прям концентроване солодке. І дуже таке якесь, не знаю. Я не люблю таке. Але ви, люди, хто любить шоколадне морозиво, ну не знаю. Таке, по-моєму, що вам сподобається. Ну, що це вже там не знаю. Людина після 50, після 40. Їй вже може, що не так любить сильно шоколадну, то їй вже більше може сподобатися інше. Але це моя думка, я нікого не хочу там обіжати. Хто там хтось молодший, всі по-різному люблять. Я просто хочу сказати мою думку, бо типу, шоколад зазвичай не всі люблять. Ну, в смислі такий прям солодкий. Ну, воно солодке, але таке прям не сильно сильно. Ну, приємне таке якесь. Не знаю. Короче, ставте лайки, я чекаю підписок. Хочу набрати, ну, 100 підписників до кінця літа. Ну, не знаю, 120. Ну, я хочу набрати загалом вообще, до Нового року хочу набрати 200 підписників. Ми наберемо, ну та ладно вже. Ну, хоча б 120. Давайте. Чувачки. І чуваки. Bye-bye. Я з тим шоколадом вже закінчу, а то що сьогодні стільки солодкого з'їла. Да, лошара.